Так, ось це ще, що раніше пакетами був. Ага, немає контакту. Так, а зараз він ось так працює. От природній фон, пішов в розгон. І загасити себе. А ні, він ожив, нормально працює. Джерело. Ні, отже. Зашкалив джерело і не працює. Все. Забираю джерело, почекаємо трохи. По звуку орієнтуйтесь. Знову підношу. Ноль реакції. Щоб кращий контакт, я під'єднав от крокодилом до корпуса. Так. Отак працюю. Вплотну зразу замовкає. Все. Чекаємо. Все, не реагує. Пробую від'єднати. Під'єдную знову. Почав працювати. Треба від'єднувати. От, підношу B8 за 20 см. І все. Нормальні імпульси іноді пакетами проскакує. А так нормальні імпульси короткі. Ну, іноді пакетами пролітає, от чути по звуку. А, ні, не замовкав. Коли вплотнувся нормально, просто контакт поганий був на катоді. Коли я причепив до корпусу, то став нормально. От трошки розігрів вже його тліючим розрядом. Тепер вже нормально працює. Почекаємо трохи. Бачите, пакети пішли. Тоді, коли здалеку вже підношу, вже йдуть пакети іноді. Ну все. Отака є поломка особливо. Зняв, показав. Так, покажу ще, як він на фон реагує. Заберу джерело подалі. Забрав. От природній фон. Дивимося, як він реагує.
Короткі імпульси, все нормально. Але трошки їх забагато. Він йде в розгон, як бачите. Збільшується, збільшується імпульси в секунду. А ні. Нормально, адекватно працює, я помилився. Більше двох немає. Ну, два це нормально для природного фону. Нормально працює, все на природньому фоні. Але коли підношу джерело, дивіться, от за 30 см. Оп. Прилетіло 402 імпульси. Це пакет був, хоча насправді не було такого. Ну, от іноді пакети проскакують. Ну все. Все показав, всім до нових зустрічей.